Отже, Володимире, можна до вас звернутися? Дякую тобі, Кір. Дякую за цю зустріч, за організацію цієї зустрічі. І дякую всім вам за підтримку України. Я хочу розпочати з кількох важливих, на мою думку, моментів. По-перше, з вівторка на столі є пропозиція про припинення вогню, тишу від війни. У повітрі, на морі та на передовій. Це американська пропозиція і повне безумовне припинення вогню на тридцять днів. І за цей час, без убивств, дійсно можна було б обговорити всі аспекти справжнього миру. Отже, ми детально обговорювали різні аспекти того, хто ж саме буде затримувати мир і уповільнювати весь хід подій. І тепер ми це чітко і ясно бачимо, що передбачали. Припинення вогню могло вже відбутися, але Росія робить усе, щоб його запобігти. Путін бреше всім про ситуацію на місцях, особливо про те, що відбувається в Курській області, де наші українські сили продовжують свої операції. Наші війська також стабілізували ситуацію на фронті в Донецькій області. Я маю на увазі, Покровськ – це велика праця наших героїв і велике досягнення, я так вважаю. І Путін також бреше про те, що припинення вогню нібито занадто складне. Насправді все можна контролювати, і ми обговорювали це з американцями. Правда полягає в тому, що Путін вже затягує війну майже на тиждень після переговорів у Джидді в Саудівській Аравії, і він буде продовжувати її затягувати. Це війна Росії більше трьох років повномасштабних бойових дій і руйнування. Щоб зупинити це, необхідний активний тиск, а не просто переговори. Потрібні сильні заходи щодо Росії для того, щоб зробити навіть кілька кроків до завершення війни. Це включає санкції. Санкції проти Росії повинні не тільки підтримуватися, але й постійно посилюватися. І я прошу вас зробити ці кроки і працювати з вашими партнерами над цим. По-друге, ми повинні визначити чітку позицію щодо гарантій безпеки. Безпека є ключем до надійного та тривалого миру. Нам потрібно продовжувати працювати над контингентами, які стануть основою майбутніх Збройних сил Європи. Мир буде більш надійним з європейськими контингентами на місці та американською стороною в якості Повинні бути чіткі зобов'язання щодо того, як це працюватиме. Те ж саме стосується й інвестицій у оборонне виробництво, як в Україні, де зараз воно зростає найшвидше, так і в ваших країнах. Європі потрібні свої арсенали і спроможність виробляти найсучаснішу зброю. Це не повинно займати у вас три-п'ять років на виробництво боєприпасів, коли йдеться про вашу оборону та вашу безпеку. Будь ласка, зробіть це якомога швидше. Також прошу не забувати про зміцнення протиповітряної оборони, як в Україні, так і в майбутньому у ваших країнах, адже ми всі потребуємо захисту. Я дякую кожному з вас, хто допомагає нам з протиповітряною обороною. І це дуже поганий сигнал. Враховуючи думку Росії щодо зараження, зараження повинно бути розміщено на українській землі. І це гарантія безпеки для України і гарантія безпеки для Європи. Якщо Путін хоче завести якесь зовнішнє зараження на територію Росії, це його справа. Але це не його справа вирішувати будь-що стосовно безпеки України та Європи. І третє, нам потрібно об'єднати не тільки Європу та джі сім, а й інші країни світу заради миру. Багато з вас мають зв'язки по всьому світу – у Латинській Америці, Азії, Африці, у Тихоокеанському регіоні. Ми хочемо закінчити цю війну справедливо і остаточно. І ми максимізували дипломатію, щоб досягти цього. Світ має зрозуміти, що Росія є єдиною перешкодою у запобіганні миру. Я прошу вас поговорити з усіма, від Бразилії до Китаю, від африканських націй до азійських країн, про те, що потрібен справжній мир, мир через силу, мир шляхом примусу Росії до всіх необхідних заходів заради миру. Протягом багатьох років Путін брехав світові, стверджуючи, що не провокував чи не затягував цю війну. Але зараз, у ситуації припинення вогню, все дуже ясно. Хто нав'язує непотрібні умови, які ускладнюють і затягують все, той і є справжньою причиною війни. Це робить Путін шлях до миру має починатися беззастережно, і якщо Росія не хоче... Отже, необхідно чинити сильний тиск, доки вони не зроблять цього. Москва розуміє лише одну мову. Я прошу вас поговорити з Америкою, з президентом Трампом, щоб допомогти швидше привести до миру.
Це може статися через повні санкції, сильний тиск, змушуючи Росію укласти мир. Мир можливий. Це можливо, коли ми всі разом працюємо для миру, для гарантій безпеки, забезпечення того, щоб агресор нічого не здобув у цій війні. Дуже дякую. Дякую за вашу підтримку.